Доброго ранку, малята! Давайте пограємо у гру. Вам потрібно подивитися на картинки та сказати, яка українська мова. Тож починаємо. Українська мова яка? Державна. Українська мова яка? Солов'їна. Українська мова яка? Калинова. Українська мова яка? Мелодійна. Українська мова яка? Казкова. Українська мова яка? Співуча. Українська мова яка? Колискова. Українська мова яка? Рідна. Молодці! Малята, шануйте, бережіть та спілкуйтеся українською мовою. До побачення!